Всім добрий день! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Вінниця. У нас до продажу автівка марки Volkswagen Jetta дві тисячі шістнадцятого року з об'ємом двигуна один і чотири літри, бензин, коробка автомат. Полетіли. Автівка до нас приїхала з Сполучених Штатів Америки, гарного білого кольору, зимова гума. Volkswagen Jetta T S I по салону. Текстильний салон темного кольору в збереженому стані. Так, перший ряд сидінь. Повний електропакет. Відповідно, коробка автомат, монітор, мультикермо. Заявлений пробіг автівки сімдесят дев'ять тисяч миль. По салону. Чистий текстильний салон в збереженому стані. З приводу придбання даної автівки звертайтесь, будь ласка, в компанію «Автопарк». Ми знаходимося у місті Вінниці по вулиці Соборна, один А. Будемо раді вас бачити.